Хочемо зрозуміти і те, що нині відбувається взагалі в Херсоні, адже наші колеги з Суспільне Херсон повідомляли, що в Херсоні в деяких районах області немає світла і води, а також пропадав зв'язок взагалі на цих територіях. І також перший заступник голови облради Юлій Соболевський казав про те, що російські військові посилили заходи безпеки, збільшили кількість патрулів, перевірок документів на блокпостах. Вони шукають, власне, коригувальників, Д Р Г і так далі. Тож більше про те, що нині відбувається і, власне, як і чи треба це коментувати, поговоримо з депутатом Херсонської обласної ради, який нині є військовослужбовцем Збройних сил України, Сергій Хлань з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, вітаємо. Пане Сергію, ну що ж, ми бачили щойно слова пана президента нашого, і він сказав про те, що Збройні сили України не потребують жодних анонсів, але ми б хотіли би дізнатися, яка ситуація саме на Херсонщині щодо того, як там живуть люди. Ось бачили інформацію про те, що в деяких районах немає світла і води, і також пропав зв'язок, повідомляють кореспонденти наші з Суспільного. Яка ситуація нині, що вам відомо?
Дійсно пропадало світло, але ж воно вже починає з'являтися, відновлюється зв'язок. Ну, періодично таке буває. Зв'язок, звичайно, окупанти вимикають, коли пересувають свою техніку, світло вибиває. Ну, треба розуміти, що все ж таки працює наша артилерія, і інколи відбуваються певні пошкодження електропередач. Саме ось зараз, в останні часи, якраз наші Збройні сили, і вже, до речі, підтвердили це офіційно, нанесли черговий такий контрольний удар саме по Антонівському мосту, по розташування військових Російської Федерації біля Антонівського мосту. Тобто таке коригування собі транспортних артерій, яке відбувається, ми бачимо щоденно, тому що все ж таки окупанти не, не полишають надію перекинути військову техніку і підсилити лінію фронту. Але, як ми бачимо, наші Збройні сили, наша артилерія діє абсолютно послідовно. Тому такі вибухи є сьогодні по і сьогодні, і останні дні по всій території окупованої Херсонщини, саме там, де розташовуються орки, саме там, де розташовують вони свої склади, та саме там, де розташовують свій особовий склад, військову техніку. Тобто ми бачимо абсолютно широку таку географію влучань по Херсонській області. Вже в окупантів немає небезпечного місця, де б вони мали і могли б переховуватись.
Ну і зараз от Юлій Соболевський казав про те, що посилили вони і, власне, тиск на містян в Херсоні, посилилися перевірки Д Р Г на блокпостах і так далі. А чи є у вас більше інформації, як нині себе поводять окупанти і, можливо, чи є певні поради для тих, хто залишився на території Херсонщини в момент, коли триває звільнення цих територій?
Дійсно, окупанти, особливо після того, коли був застрелений колаборант Ковальов, окупанти посилили свої фільтраційні дії, особливо це було примітно саме по Голій пристані. Тобто вони свого роду такий перехват там зробили і посилили блокпости, проводили фільтраційні дії, шукали. І, до речі, зараз те, що абсолютно влучно працює артилерія по накопиченню ворога, то ми ж всі розуміємо, що саме таке вдале знищення окупантів – це спільна робота нашого руху опору з, зі Збройними силами України, координація відповідно з артилерією. Тому, розуміючи це, окупанти і посилюють тиск саме, і посилюють блокпости і перевірки, шукаючи саме наших партизанів, шукаючи наш рух опору. Але їм це не вдається, і ми бачимо і надалі такі результативні абсолютно знищення ворога. Щодо цивільних людей, то окупанти продовжують пограбування, продовжують незаконні затримання. Це дійсно відбувається, відбувається по всій області. Люди продовжують виїжджати, і зараз чергова хвиля виїзду людей з окупованої території, тому що все ж таки залишатися на окупованій території стає все більше і більше небезпечно. Краще виїхати, якщо є можливість, то краще виїжджати. Якщо все ж таки люди з тих чи інших міркувань, чи, можливо, не мають змоги виїхати, то треба подбати все ж таки про свою безпеку у разі бойових дій, знайти місце, де можна було б якийсь певний час знаходитись безпечне, на кшталт сховища, зробити запас їжі, води, але все ж таки найкраще евакуюватися з окупованої території.
Які є можливі способи для того, щоб евакуюватися з Херсонщини, якщо можна, для тих, хто, можливо, зараз не знає, але хотів би це зробити?
На зараз є єдиний спосіб – це евакуватися через Василівку Запорізької області. Якщо ми кажемо про правий берег, там, де точаться зараз бойові дії, і саме про місто Херсон, то можна перше перейти на лівий берег, а там вже дістатися автомобілем до скористатися перевізниками, які, до речі, є. І там я бачив програму, що на сьогоднішній день обласна військова адміністрація компенсує варті, частину вартості проїзду.
Хотілося б, звичайно, щоб ця інформація була більш доступна і люди мали змогу її отримати. І, або і ті, хто знаходяться на лівому берегі, там значно простіше можна виїжджати. І зараз ми бачимо таку чергову хвилю виїзду. Багато людей виїжджає із Херсона, і, відповідно, з Нової Каховки багато людей виїжджають, тому що е, так чи інакше вилітають шибки в окнах, так чи інакше треба розуміти, що є ризик, є ризик пошкоджень, тому що тривають все ж таки активні бойові дії і триває винищення ворога, а там, де знаходиться окупант, рядом з живими кварталами, жилими кварталами, ну, ми ж розуміємо, що окупанти якраз і використовують людей як своєрідний живий щит, і вони вже в своїй традиційній практиці розташовуються в жилих кварталах, біля жилих масивів. На превеликий жаль, це так.
Ну і не можу також вас не запитати в продовження, ви вже згадували про одного з колаборантів, який відправився, так би мовити, до Кобзона. А також була інформація, зокрема, від українського блогера Сергія Стерненко, що так званий заступник голови Херсонської В Ц А Кирило Стремоусов втік до Росії. Він проаналізував відео, яке той викладав, і Стерненко каже, що це було відео взагалі знято в Росії, в Воронежі. А можливо, у вас є інформація зараз, чи дійсно починають втікати колаборанти і так звана окупаційна влада вже з Херсонщини?
Я бачив цю інформацію, але все ж таки, на мою думку, що Стремоусова та й всіх інших колаборантів окупанти використовують як такий своєрідний матеріал для, для користування. Коли вони їх повністю використають, тоді вони їх чи самі вб'ють, чи прийдуть наші Збройні сили і вони понесуть відповідну відповідальність, якщо раніше не доберуться до них партизани. Тому я все ж таки думаю, що окупанти б не випустили того самого Стремоусова десь би в Росію, щоб він там спокійно записував відео. Вони будуть його тримати, тримати будуть його в Херсоні, тримати будуть до останнього. Тоді, коли побачать, що він вже їм не потрібний, то вони його самі ліквідують.
Зрозуміло. Дуже дякуємо за коментар. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і військовий, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.